Уже до кінця року книгарня «Сяйво» може відновити роботу. Про це заявляє керівництво крамниці. На руках судове рішення про повернення магазину до комунальної власності. Утім, підприємці, що нині займають приміщення «Сяйва», виконувати ухвалу не поспішають.
18 місяців боротьби та сотні порожніх пляшок з-під заспокійливого. Колектив книгарні «Сяйво» святкує свою першу перемогу. Суд повернув їм приміщення. Майже 40 років у ньому працювала Алла Яківна. Вона з першої і до останньої хвилини на барикадах.
Я пережила два захоплення і 8 лютого, і 18, 19 лютого. І два рази мене викидали роздягнено на мороз на вулицю. Тому я пообіцяла, що я життя своє покладу, але ці люди будуть покарані.
Що зараз відбувається у приміщенні, працівники не знають. І хоча на руках мають рішення суду, всередину потрапити не можуть. Не пускають туди і судових виконавців. Сусіди бачили, як вночі до будівлі заходили якісь люди.
Там дійсно бандити чергують, вони ж заварилися, поміняли двері, поміняли замки, врізали своє і чергують періодично.
Директор «Сяйва» підраховує збитки. Каже, із книгарні вивезли книжок вартістю у понад 5 мільйонів гривень. Крім того, всередині залишалася офісна техніка.
Полностью вывезено оборудование, вывезены компьютеры, телефоны, факсы. Бедные рыбки, у нас был великолепный кассовый узел с аквариумом, понимаете? То есть мы попадаем полностью в разграбленное, разгромленное
Непонятно кем.
помещение.
Відкрити книгарню керівництво планує вже до кінця року. Щоправда, тепер розмірковують, де взяти гроші на відновлювальні роботи. Жартують, що доведеться біля входу поставити скриньку для доброчинних внесків. Андрій Лащ, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».